Географічна оболонка цілісна, але неоднорідна. Вона утворена різноманітними природними комплексами, які менші за розмірами. Один з них – природна зона. Основним чинником утворення природної зони є клімат. Від нього залежить формування ґрунтів, рослинності, тваринного світу. Природні зони змінюються від екватора до полюсів, тобто зміна залежить від широтної зональності. Поговоримо про кожну з цих зон. Зона арктичних пустель. Вона охоплює навколополюсний простір, острови і узбережжя Північного Льодовитого океану. Там довго триває полярна ніч. Температури повітря і взимку, і влітку низькі, тому там постійно холодно. Сніговий покрив тримається 300 днів на рік. Опадів випадає мало, рослинність дуже бідна. Лише влітку невеликими ділянками з'являються лишайники та мохи. Чайки, полярні сови, білі ведмеді, тюлені, песці – вони основні тварини арктичних пустель. Поступово далі на південь ця зона переходить у зону тундри. Зона тундри широкою смугою тягнеться узбережжям Північного Льодовитого океану. Зима там теж сувора, але влітку трохи тепліше, доходить до плюс 12. Кількість опадів збільшується. На невеликій глибині залягає багаторічна мерзлота. Вона охолоджує ґрунт, перешкоджає просочуванню поверхневих вод і сприяє поширенню боліт. Рослинність багатша. Поряд із мохами і лишайниками ростуть осока, карликова береза, полярна верба. Вони низькорослі, стеляться по землі, хиляться від сильних вітрів. Улітку в тундрі багато ягід, брусниця, журавлина, а восени – грибів. У тундрі мешкають північний олень, песець, лемінг, полярна сова. Улітку багато перелітних водоплавних птахів, гусей, качок. Далі на південь тундра переходить у лісотундру. Літо стає тривалішим і теплішим. З'являються дерева, береза, ялина. Там живуть лось, бурий ведмідь, росомаха, заєць-біляк, білка, птахи глухар і рябчик. Узимку туди кочують мешканці тундри, північний олень і песець.
Лісотундру змінюють хвойні та мішані ліси. Цю зону називають тайгою. Там тривала холодна зима і помірно тепле літо. Територія заболочена, ґрунти підзолисті і торф'яно-болотні. Ростуть хвойні і листяні дерева. Тваринний світ вже багатий. Зайці, білки, лосі, бурий ведмідь, рись, вовк, лисиця, соболь, куниця, ласка. Сотні видів птахів, найбільше з яких глухарі та тетеруки. На південь від тайги знаходиться зона мішаних лісів. Ґрунти там дерново-підзолисті. Ростуть хвойні і листяні дерева. Там живуть лось, бурий ведмідь, благородний олень, косуля, кабан, борсук, куниця, вовк, лисиця, заєць, русак, білка. Багато птахів – дятел, синиця, чиж, тетерук, рябчик, дрозд, зяблик. Лісостепова зона простягається вузькою смугою на південь від зони мішаних лісів. Зима там холодна, літо тепле. Річна кількість опадів достатня. Тут є і лісова, і степова рослинність. Ґрунти родючі, сірі лісові і чорноземи. Тому ця зона в багатьох місцях розорана. В ній поширені і лісові, і степові тварини. Степова зона – це зона, в якій панує трав'яна рослинність, тому що для росту дерев не вистачає вологи. Зима там холодна та тривала, літо спекотне і посушливе. Ґрунти чорноземи і каштанові. Незайманий людиною степ зберігся лише у заповідниках. Особливо він гарний навесні, коли цвітуть іриси, тюльпани, маки. До середини літа рослинність висихає, стає бурою. Степові тварини – це здебільшого гризуни – ховрах, земляний заєць, тушканчик, хом'як. Є степовий тхір, борсук та лисиця. Багато степових птахів, поширені і змії, степова гадюка, полоз. Зона напівпустель і пустель дуже посушлива. З усіх природних зон там найспекотніший і найсухіший клімат. Вологи бракує через мізерну кількість опадів, тому суцільного рослинного покриву там немає. Подекуди ростуть полин, верблюжа колючка, перекоти поле. Рослини пристосувались до таких умов. Одні мають довжелезне коріння, щоб досягати підземних вод, а в інших тонке, схоже на голки листя, щоб менше випаровувалось вологи.
Ґрунти в пустелях сіроземи. Величезні простори вкриті сипучими пісками або щебнем. Тварини пустель – це газелі, антилопи, шакали, смугасті гієни, тушканчики, багато змій, кобра, гадюка, гюрза і ящерок. Від пекучих сонячних променів вони рятуються в глибоких норах. На поверхню виходять вночі. Птахів мало. Що ближче до екватора, то більше випадає опадів. Зона саван – це рівнини, які вкриті травами з окремими групами дерев. Улітку там ідуть рясні дощі. Тому є трави, які виростають до 3-5 метрів заввишки. Дерева у зимовий бездощовий сезон скидають листя, трави висихають. Ґрунти там червоні. Тваринний світ різноманітний. Численні великі копитні тварини – зебра, антилопа, буйвіл, жираф, слон, бегемот, носоріг. Багато хижаків – лев, гепард, гієна, пустельна рись, шакал. Є мавпи. Із комах поширені терміти і муха цеце. Зона екваторіальних вологих лісів розташована біля екватора. Клімат там постійно жаркий і вологий. Температура протягом року висока і майже не змінюється. Там увесь час літо. Опадів випадає дуже багато. Ґрунти червоно-жовті. В екваторіальному лісі дуже багато різних видів рослинності. Самих лише дерев налічується майже 3000 видів. Вони ростуть у 4-5 ярусів, змагаючись за світло. Тварини живуть переважно на деревах і по берегах річок. Це мавпи, карликовий бегемот, окапі. Найбільшими хижаками є леопард, тигр, поширені олені, дикі свині. Серед птахів папуги, колібрі, тукани, дикі кури. Також водяться змії, більшість з яких отруйні. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Природна зона – це один із великих природних комплексів Землі, основним чинником формування якої є клімат, тобто співвідношення тепла і вологи. Друге. Поширення природних зон підпорядковане широтній зональності. Вони змінюють одна одну від екватора до полюсів. Друзі, на цьому все. Це був 58-й параграф за 6 клас. Побачимось в наступних відосах.